Як же ж це, ну, а де стирати й де митись. То вже папа йому там помагав, а він все робив.
Ага.
Робив, нема що.
То це вони. А я пам'ятаю, як вони з папою робили, як я малий був, да.
А що ж? А що ж, син? І воно каже, я візьму той погріб, щоб ти не мастила білим, то я його візьму не так кирпич, як ось ложить, дурний може так положити. А він, бач, як ложив, економив кирпич. Подивись, бачиш, як економив, диви, і не валиться, син, бачиш, як стоя кирпич, диви.
А, стоя, да.
Да, це він економив. І ось так само, все стоє, все стоє, економив. Гріх сказати, гріх сказати, царство йому небесне, но бувало так нап'ється і здуріє, що каже, як я буду вмирати, я все попалю, щоб нікому не осталось.
Да.
Я все попалю. Може, був би й попалив, але ж 50 днів лежав.
Ну да.
Лежав, синуся, 50 днів не ходив. Від Пасхи, як ліг, аж до Троїці, до зелених свят. Лежав, 50 днів лежав, то він уже не міг встати і не міг попалити і нічого. Отаке, ну гріх сказати.
Ну да.
Я ще раз кажу, мені так обідно ти стало, ти кажеш якось, а папа ще не так казав, що він тоді машиною робив, самосвалом він би навозити каменю він був би, міг би, він двохітаж.
Не, ну папа, понятно, если папа жив в то время, то він би все на ярче зробив, бо він же ж цей збув.
Да. А я кажу, Сережа,
Він по собі суде, що він знає, що він зараз вміє, папаша, а так тоді б ще більше міг би зробити, щоб стільки всього матеріалу було.
ну да, а я кажу, Сережа, Сережа, нашу та двохетажня, і ця ще велика.
Ну, конечно, да.
Зроби меншу, ще меншу було зробити, ще меншу було зробити. Ну було там ванну поставити в кутку, отам, було воду там провести, чи сюди.
Ну да. Ну да.
Да. Але тоді ніхто її ще не проводив до хати.
Та о, тоді яка там, да, вода була, то ж.
Це ось тупі стали. А то ніхто, як теї води, повний погріб і повна керниця.
Кругом, да, то.
Що ще, треба до хати її вести ту воду?
Це точно.
Да. Ну, я ще раз кажу, ти якось кажеш, що той дід робив? А я думаю, Максимушка, синуся мій дорогий, йому було 80, він уже з тими шлангочками, що не міг стяти, йому було 80, він так хотів до своїх іменинів, що йди сюди, що він 80, він каже, щоб ти не мастила, давай я ось так само кирпич, де біле, ось рубом, рубом поставлю, і так як тут, бачиш, як віранду зробив, і ти не будеш маститися.
Ну. Ага.
А я кажу, не треба, не треба, скільки там його мастити трошки.
Угу.
Ну, то диви, 80 було років, і він ось його, глянь, Ніхто йому не допомагав. З вулиці кирпич возив, той, що з колгоспу возив кирпич, як розбирали колгосп. І он диви, а вже там, яка у Сережі, що він вже мені два рази снився.
Да?
Да, папа, що, дід, що драбину поставив, а він, бідний, вже не міг достати, бо вже ці шланги, щоб не впасти і не вбитися, і не, то він вже диви, не міг. А я кажу, що це ти, діду, кирпич клав, клав і з цієї сторони, і з тієї сторони. Клав, кажу, і не доробив. А він каже, бо я не міг достати.
Ага.
Да, бо я